Особливі відрізки у трикутнику. Перший відрізок – бісектриса, яка ділить кут трикутника навпіл. Другий відрізок – медіана, ділить сторону навпіл. Третій відрізок – висота, це перпендикуляр, проведений з вершини до протилежної сторони або її продовження. Може бути три випадки. Якщо трикутник гострокутний, то висота буде всередині площини трикутника. Якщо трикутник прямокутний, то висота може співпадати зі стороною трикутника. І якщо трикутник тупокутний, то висота може опинитися за межами трикутника. Четвертий відрізок – середня лінія. Сполучає середини двох сторін трикутника. Таких відрізків в трикутнику можна побудувати три. Ось особливі відрізки в трикутнику. Корисно пам'ятати про їх існування і про їх побудову і властивості. Більш детально про них можна дізнатися на каналі RepetitorUU у розділі, який стосується трикутників.